Вітаю вас, любі діти! До вашої уваги заняття з правил безпеки при користуванні газом. Тема 2. Правила безпечного користування побутовими газовими приладами – котел, пічка, запальничка тощо. Без газу вдома ніяк не обійтися. Вже багато років ці речі служать людині. Пічка, запальничка, котел. Вони приносять багато користі, але поводитися з ними треба дуже обережно, дотримуватись правил безпечного користування, бо за найменшої необережності можна наробити пожежі. Газ – це легкозаймиста речовина. Від найменшої іскорки він вмить займається і починає горіти. Газ невидимий, але має специфічний запах. Заповнивши приміщення, він може вибухнути. Газ отруйний, дихати ним навіть незначний час небезпечно для життя. Правила користування газовими приладами. Не допускати дітей до газових приладів без дорослих. Перед плитою в газовій мережі повинен бути кран перекриття. Кожного разу після використання надходження газу повинно перекриватися. Кран пальника відкривати тільки після піднесення запаленого вогню. Не залишати ввімкненим газовий прилад без нагляду, особливо на ніч. Не допускати заливання рідиною пальників, які горять. Якщо це станеться випадково, потрібно загасити пальник і прочистити його. Якщо газ потрапив у повітря, слід негайно вимкнути кран пальника і провітрити приміщення, тільки після цього можна запалювати вогонь. Не допускається сушіння білизни безпосередньо над газовою плитою. Перед користуванням печами чи колонками обов'язково перевірити тягу. За відсутності тяги користуватися приладами категорично забороняється. Не можна використовувати для сну та відпочинку приміщення, де встановлені працюючі газові прилади. Ремонт та підключення газового приладу повинні проводити тільки спеціалісти.
Сьогодні майже в усіх магазинах є в продажу запальнички. Вони не менш небезпечні, ніж сірники. Без дозволу дорослих користуватися ними не треба. Це може бути небезпечно. У разі необхідності телефонуйте в газову аварійну службу 104.
А зараз перевіримо, як ви зрозуміли цю тему. Розумнички, у вас все вийшло. До наступної зустрічі!